Люди зрозуміли, що їхнє життя безцінне і найцінніше, що в них є в житті. Їх, їхніх близьких, на, наше це побут з вами, просто життя, відчуття життя, не існування, а життя. І люди вже не реагують ні на яку ні на інформацію, ні на телемарафони, ні на які на заклики, ні на що. Все тримається тільки на військових добровольцях, які самі пішли, і на волонтерах, які по цей день якось мають сили вообще допомагати, займатися, волонтерити і так далі. От їм вообще честь, хвала і пошана. Всі інші українці вже або адаптувались десь за кордоном, або просто намагаються не помічати того, що навколо відбувається, бо стан здоров'я настільки жахливий через цей весь стрес. Стрес же ж, він е, знищує вас набагато швидше, ніж будь-які погані звички. І люди це розуміють, понімають і, і, і хочуть просто жити вообще. Но не понімають, кому довіритися, в кого послухати, хто вообще може казати правду, хто неправду, щоб просто за кимось піти чи щось робити. Друзі, я вам хочу побажати. От дивіться, я в попередніх відео розбирав причини, чого може бути мир в Україні і так далі. Але я хочу побажати нам всім в новому дві тисячі двадцять шостому році, щоб нарешті ми вже ні на кого не надіялись, повірили самі в себе, в першу чергу в Бога давайте повіримо. Реально така ситуація, що крім Бога не ясно, кому вже довіряти. Повірили самі в себе, почали займатися своїм життям, оберігати найцінніше себе, свою родину, близьких, турбуватись а, про себе. І будемо надіятись, що хватить просто розуму цим всім людям в світі, які керують ним, щоб нарешті довести хоч до чогось путнього наше з вами життя. Ну просто має статися чудо, і давайте в це чудо повіримо. Дай Боже, щоб воно вже случилось. Ну не може ж бути рік за роком все гірше і гірше, гірше і гірше. А, а що буде далі, якщо отак воно не закінчиться? Що? На цій ноті, я думаю, треба закончити. У мене впав фонарик. Нехай це буде знаком того, що... Хоча, походу, це поганий знак. Коротше, готуйтесь до поганого дві тисячі двадцять шостого. Па-па.